Привіт, мій Херсон! Вже другий рік поспіль я зустрічаю Новий рік не вдома. Ти місто мого становлення, розвитку, професійного зросту та справжньої дружби. Зараз, живучи у місті Дніпро та мандруючи Україною, я точно розумію, наскільки наше місто сонячне, колоритне, сповнене любові та найкращих людей на землі. Любі мої, найдорожчі херсонці, хочу від усього серця побажати вам віри тільки в найкраще, в нашу спільну перемогу, здоров'я та тієї сили, яка тримає вас увесь час. Я пишаюся кожним із вас і з гордістю розповідаю, що я з Херсонщини, бо там живуть дійсно незламні люди. А також з усією душею хочу привітати військових та волонтерів, які кожного дня відстоюють нашу землю, свободу та право на щасливе майбутнє. Ви наші герої. Я вірю, знаю і хочу, щоб 2024 рік був дійсно роком перемоги.